Зараз я вам продемонструю дві страхові виплати щодо критичних захворювань на реальних кейсах. Перша виплата – це юніор капітал, тобто накопичувальна програма, яка складається з двох частин – накопичувальної та ризикової. Батьки збільшили страхову суму з критичних захворювань до 1 мільйона гривень. Дитині діагностували рак, та МетЛайф перерахував всі кошти на банківську карту батька. І батьки самі вирішують, де і як будуть лікувати свою дитину. Важливо, МетЛайф не вимагає від клієнтів звіту про витрачені гроші. Теж важливо, страхові виплати не оподатковуються. Друга виплата також накопичувальний поліс. Я добре пам'ятаю цей випадок. Це була клієнтка мого агента, я допомагала оформляти заявку. Це було в 2016 році, і потрібно було <laughs> помістити в 5 тисяч гривень все, і накопичення, і ризики. Страхова сума з критичних захворювань по цьому полісу 200 тисяч гривень. Дитині діагностували цукровий діабет в 2019 році. МетЛайф заплатив за критику, за госпіталізацію та відновлення після госпіталізації 207 тисяч 377 гривень, з яких 200 тисяч за програмою страхування на випадок критичного захворювання дитини. Що цікаво з цією виплатою? Коли батьки дитини отримали гроші, вони вирішили оформити нову страховку на мільйон гривень. Але це неможливо. Програма закрилась, після страхової виплати оформити новий поліс неможливо. В МетЛайфі і у жодної страхової компанії також, на жаль. Саме тому я рекомендую одразу купувати 1 мільйон гривень страхового покриття або 1 250 000 гривень, тому що така програма може спрацювати один раз. Якщо ви маєте кілька таких страховок у різних страхових компаніях, вони можуть спрацювати одночасно. А зараз я вам рекомендую провести цікавий експеримент. Берете аркуш паперу, діліть його на дві частини. Зліва напишіть: критичне захворювання, страхова сума мільйон гривень коштує 3047 гривень на рік. Страхова сума 1 250 000 гривень коштує 3796 гривень на рік. Праворуч напишіть автомобіль, якщо він є, напишіть, скільки він коштує. Я напишу мільйон гривень, хай буде мільйон. Нижче напишіть витрати на цей автомобіль. Автоцивілка коштує зараз десь 2, 3, 4 або 5 тисяч гривень, в залежності від реєстрації транспортного засобу, об'єму двигуна та франшиз. Каско може бути, а може не бути. Скільки коштує каско? 3, 5, 6% на новий автомобіль. В залежності від віку водія, в залежності від стажу водія, в залежності від франшиз, від умов страхування. Якщо авто кредитний, то банк зобов'яже вас оформити каско. Причому <laughs> там і в той страховій компанії, де йому буде це вигідно, тобто банку. Технічне обслуговування авто. Два рази на рік Потрібно його робити. Я заплатила в березні цього року за ТО на свою автівку приблизно 5 тисяч гривень. Ціна залежить від того, на якому СТО ви його робите, від вартості олії, фільтрів, вони оригінальні, чи корейські, чи китайські. Далі, колеса зимові та літні. Я купувала напередодні повномасштабного вторгнення зимові колеса і заплатила за них 400 доларів. Тобто комплект коліс коштує 800 доларів. На скільки років вам їх вистачить, залежить від експлуатації авто. Паливо. Я їжджу, наприклад, на газу і заправляюсь один раз на тиждень. Я зараз мало їжджу, працюю дистанційно, онлайн вдома. Мені вистачає 1200 гривень на тиждень. Відповідно, на місяць я витрачаю на газ близько 5 тисяч гривень. На рік я витрачаю на газ для авто 60 тисяч гривень. Цікаво, яка у вас вийшла цифра? У мене приблизно 80 тисяч гривень на рік. Дивимося на ліву частину сторінки, бачимо, скільки коштує 1 мільйон гривень страхового покриття по критичним захворюванням у дитини. Робимо висновки та свій вибір. Що роблять люди, у яких немає грошей на лікування і немає страховки? Тобто не лежить у тумбочці чи на рахунку в банку кілька десятків тисяч доларів. До речі, 1 мільйон гривень – це 25 тисяч доларів. А люди продають майно, машини, квартири, щоб врятувати рідних та близьких людей. А якщо нема чого продати, тобто немає зайвої машини чи квартири. Щоб продати квартиру або машину, її спочатку потрібно купити за гроші. Тоді люди пишуть пости в Фейсбуці і просять милостиню, тому що безповоротна матеріальна допомога – це і є милостиня. Можливо, хтось подумав зараз, що те, що я сказала, маніпуляція, але ж це правда чи ні? Нагадаю, що страхування життя – це добровільне відстрахування, і це питання ціни та цінностей. Якщо у ваших цінностях є захист вашої родини та дітей, то, можливо, ви купите таку страховку своїм дітям. Це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео про страхування життя та страхування здоров'я. Кілька слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам про це розповідала. Я Світлана Куніцина, і я менеджер страхової компанії МетЛайф. ПрАТ МетЛайф – це українська страхова компанія, яка є резидентом України і сплачує податки в державі Україна. Але при цьому ПрАТ МетЛайф є 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, в страхуванні працюю з 2004 року, майже 20 років. Всі ці роки працюю з МетЛайф. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що вам потрібна моя консультація, записуйтесь в будь-який месенджер, всі посилання в описі до цього відео. Щиро вам вдячна за вашу увагу. Бажаю нам усім здоров'я фізичного та ментального. Бажаю нам усім перемоги найскоріше і щиро вірю в те, що в Україні та у українців все буде добре. До зустрічі на моєму каналі в Ютубі. Всім па-па!